Доброго всім дня! Щодо оперативної ситуації в енергетичній системі станом на ранок 23 грудня. Ситуація залишається складною. Вночі та вранці ворог здійснив чергову, вже дев'яту з початку року, масовану атаку на енергетичну систему України. Внаслідок цього на ранок майже повністю знеструмлені споживачі у Рівненській області. Також є зумовлені обстрілами знеструмлення на Вінниччині, Чернігівщині, Житомирщині, у Донецькій, Дніпропетровській та у Харківських областях. Аварійно-відновлювальні роботи будуть розпочати, як тільки це дозволить безпекова ситуація. На Одещині триває ліквідація кількох поспіль масових ударів по енергетичній інфраструктурі регіону. Значна кількість споживачів залишається знеструмленою. Енергетики наразі роблять усе можливе, щоб якнайшвидше повернути пошкоджені обладнання в роботу. Внаслідок масованої атаки Російської Федерації на енергетичну інфраструктуру атомні електростанції вимушено знизили потужність своєї генерації. Збільшення потужності атомних електростанцій до номінальних значень буде відбуватися поступово, як тільки енергетики відновлять пошкоджені ворогом мережі. Це грубе порушення міжнародних вимог щодо ядерної безпеки під час російських ударів по енергетичній інфраструктурі, що забезпечує живлення власних потреб та видачу потужності атомних електростанцій. І воно не повинно залишатися поза увагою світової спільноти. Російську політику енергетичного терору потрібно зупинити. Через масову ракетно-дронову атаку на енергетичну систему на всій території України наразі застосовані графіки аварійних відключень. Попередньо оприлюднені обленерго графіки погодинних відключень наразі не діють. Аварійні знеструмлення будуть скасовані одразу після стабілізації ситуації в енергетичній системі. Час застосування знеструмлень за вашою адресою ви зможете дізнатися на офіційних сторінках обленерго у вашому регіоні. Як тільки дозволить безпекова ситуація, рятувальники та енергетики розпочнуть ліквідацію наслідків атаки для того, щоб відновити електропостачання у регіонах якомога швидше. Дякую за увагу.